Для комфортного співіснування з собакою не обов'язково вчити велику кількість команд. Достатньо, щоб він вмів підходити по команді до мене, лишатись на витримці, ходити на провисшому повідку, вміти не підбирати їжу із землі, давати себе оглянути у ветеринара і також спокійно лишатись вдома. Але чим більше команд ви вивчаєте разом, тим сильніший між вами емоційний зв'язок, а також фізичний та психологічний розвиток вашого улюбленця. Серйозно поставтесь до вибору кінолога, поцікавтесь, за якими методиками він працює та чи не використовує насильницькі методи. Для початку потрібно підібрати оптимальні смаколики, які будуть подобатись вашому собаці, та розпочати заняття у тихій, спокійній обстановці без зовнішніх подразників. Тренувальні сесії мають бути короткими, щоб цуценя не втрачало інтерес під час заняття. Рекомендовано вивчати не більше 3 команд за раз, щоб не було забагато інформативного навантаження і собака не плутався у командах. Поступово підвищуйте критерії важкості та доводьте результат до ідеалу. А також не забувайте, що собаки вчаться протягом всього життя і ніколи не пізно почати. Існує багато різних видів спорту із собаками і можна підібрати для будь-якої породи, будь-якого віку цікаве заняття.